Добрий день, діточки! Ви помітили зміни, що відбулися у природі? Вже сонечко не так гріє, частіше йдуть холодні дощі та відлітають у вирій птахи. На деревах у садах достиглі фрукти. Це пані осінь квапить всіх закінчувати літні справи і готуватися до приходу зими. Пропоную вам створити свій неповторний осінній сад. Зараз розімнемо руки і до роботи.
Фрукти в нашому саду я у кошик наберу. Груші, яблука і сливи, всі вони уже дозріли. Я помию їх водою, поділюся із тобою.
Приготуйте аркуш паперу, гуашеву фарбу коричневу, зелену, помаранчеву, жовту, блакитну і білу за бажанням. Малювати сьогодні будемо зім'ятим папером та гумкою, що на олівці. Краще перед початком роботи підготувати паперові кульки за кількістю кольорів, а також тарілочку для використаних паперових кульок. Спочатку наберемо коричневого кольору, ретельно прибравши зайві напливи фарби. Кулькою залишаємо відтиски, формуючи стовбур. Сад – це велика кількість дерев, то і ми з вами робимо декілька стовбурів. Ще залишилось на деревах зелене листя, і ми беремо нову паперову кульку. Занурюємо її в зелену фарбу і робимо відбитки у верхній частині стовбура, створюючи крону. В нашому осінньому саду вже панує золотава осінь, тому частину листя осінь вже пофарбувала в помаранчевий колір. Тож ми беремо наступну кульку і за допомогою помаранчевої фарби де-не-де поверх зеленої крони залишаємо помаранчеві відбитки. А оскільки наш сад яблуневий, ми намалюємо серед листя яблучка жовті. Беремо наш олівець, гумку занурюємо у жовту фарбу і робимо відбитки по зеленій кроні.
Додамо нашій роботі настрою. Беремо чисту паперову кульку і синім кольором створюємо хмаринки. Я хочу зробити їх більш легкими. Для цього поверх синьої фарби додам ще білого кольору. Налетів вітерець і разом з деякими яблучками на землю впало трішки листячко. Домалюємо під деревами трішки яблук та опалого листя. Для цього можна використати ту кульку, якою ми робили помаранчеві відбитки на кронах дерев. Вважаю, нам вдалося передати осінній настрій яблуневого саду. Буду чекати фото ваших робіт, а зараз бажаю всім творчого натхнення. До зустрічі!